Гандзюк з співавторами. Ефективність ранньої аутодермопластики у хворих на синдром діабетичної стопи.
Шановні колеги, шановний Сергію Євгенійовичу, після радикального видалення гнійно-некротичного вогнища при синдромі діабетичної стопи нерідко утворюються значні ранові дефекти, що потребують закриття, зазвичай аутодермопластики. Традиційно аутодермопластика проводиться після дозрівання грануляцій на 8-10 добу після первинного оперативного втручання. У частини хворих на синдром діабетичної стопи до дозрівання грануляцій виявляються ознаки вторинного інфікування та вторинні некрози м'яких тканин, що погіршує прогноз лікування. Нами прооперовано 1279 хворих на синдром діабетичної стопи 3 і 4 ступеня за Вагнером, і ми робили це з максимальним збереженням опорної функції кінцівки. І через наявність значних ранових дефектів ми у 79 випадках виконали ранню аутодермопластику. Ну і здійснювали за методикою Тірша білими клаптями площею 1,5-2,5 см квадратних при відсутності прогресування гнійно-некротичного вогнища. Ну, за великих ранових дефектів, наявності в рані кісток або оголених сухожилій ми використовували пластику ксеношкірою. І нам було цікаво, коли, на яку добу після первинного видалення гнійно-некротичного вогнища найкраще приживляються ці клапті. Ми поділили всіх хворих на 4 групи. 6 чоловікам ми виконали аутодермопластику ранні безпосередньо під час видалення гнійно-некротичного вогнища. 29 чоловікам через добу, 28 через 2 доби і 13 чоловікам через 3 доби після ліквідації гнійника. Ну, ефективність пластики ми оцінювали за площі поверхні рани, де клапті прижились. Ну, нами отриманий такий результат. Тобто от під час ліквідації гнойника більше 50% площі рани немає хворих, 83% повний лізис, і цих клаптів взагалі не залишилось, і 17% частково прижились. Ну, видно на таблиці через одну добу, через 2 доби.
Взагалі хороші результати. І більше 50% і повне. Ну, повне ми враховували десь процентів 90. І більше ми маємо 28 і 55, 32, 46. І через 3 доби після первинного видалення, ну, деяке зниження ефективності, вже менш кількості, де більше 50% і повне заживлення. Ну і нашій увазі хочу представити така хвора. Тут поєднання кількох методів, і вона дуже цікава. Перша доба після видалення такої поверхневої флегмони, без проникнення в субапоневротичний простір, рання аутодермопластика. Тут, де мали місце сухожилки, ми зробили ксенопластику, і частина залишилась непокритою ні ксенотрансплантатом, ні аутодермотрансплантатом. Ми бачимо через кілька днів пригоєння автодермотрансплантатів під ксенотрансплантатом ми бачимо такі активні грануляції, які вже готові до зняття його і автодермопластики. І, на мій погляд, цікаво, що от участочок, де нічого не було, ми бачимо вторинний некроз. На жаль, виник гангрена суха двох пальців, прийшлося ампутувати, але ось вигляд цієї хворої через кілька місяців. Ну, часто ми ранню автодермопластику поєднуємо з іншими методами лікування, як один із методів комплексного лікування. Теж уваги приділяється, вибачте, запізнюється. Увазі приділяється, ну, хвора поступила у нас з одного з районів області, тут і остеомієліт, кісток плеснових остатків, і обширний гнійно-некротичний процес, так вона з тилу виглядала. Ну, ми забрали пальці, зробили клиновидну резекцію з накладенням, у нас є така методика апарату Ілізарова з фіксацією, і от отримали таку рану, яку на слідуючий день покрили ранніми аутотрансплантатами, ну і близько 2 неділь ми отримали, ну тут навіть близько 3 неділь отримали от такий результат. Ну, треба сказати, що навіть коли ці автодермотрансплантати відторгувались, то перебування автошкіри на поверхні мало стимулюючий ефект і на регенеративні процеси, і всім їм проведена повторна, вже традиційна автодермопластика після дозрівання грануляцій. І У нас випадків ампутації не було, опорна функція збережена всіх випадків. І рання автодермопластика дала можливість на 8,3 дня знизити середню тривалість, що є такою проблемою великою завжди, тому що ці хворі довго лежать і завжди є проблеми з ліжкоднями. Таким чином, рання автодермопластика є ефективним методом лікування значних ранових дефектів стоп у хворих на цукровий діабет. Це зменшує кількість вторинних ускладнень, дозволяє зберегти опорну функцію і скоротити тривалість перебування хворого в стаціонарі. За нашими даними, оптимальний термін проведення ранньої автодермопластики складає 24-48 годин після ліквідації гнійно-некротичного вогнища. Після 48 годин ефективність дещо знижується, і спроби автодермопластики під час ліквідації гнійника виявилися неефективними.
Дякую вам.